Продовжуємо будувати речення, які ми можемо використовувати в повсякденні. Фрази, які будуть корисними для вас. Наприклад, ми хочемо сказати «Мій телефон зламався вчора». Мій телефон маємо на увазі мобільний. Це min mobil, min mobil ламається. Går sönder, går sönder. Треба просто запам'ятати. Går sönder – два слова. Дієслово плюс прикметник. Якщо перекласти окремо ці два слова, то це звучить як «іде зламаний». Går sönder. Går іде, sönder зламаний. Ну, такий, мабуть, вираз. Går sönder. Går sönder. Минулий час gick sönder. Дієслово går змінюється на gick. Gick sönder. Går sönder, gick sönder. Går sönder, gick sönder. Отже, min mobil gick sönder igår. Мій телефон зламався вчора. Повторюємо вголос. Min mobil gick sönder igår. І ще раз. Min mobil gick sönder igår. І зазвичай відповідають на таке повідомлення так. Så tråkigt, så tråkigt, що означає так прикро. Хоча tråkigt це можна дослівно перекласти як нудно, але в цьому контексті все ж ближче до прикро. Så tråkigt, så tråkigt. Або ще можна сказати vad synd, що означає як шкода або просто шкода. Vad synd, vad synd. Min mobil gick sönder igår. Vad synd. Або så tråkigt. Наступне речення. Я хотів би або хотіла би отримати водійські права. Хотів би або хотіла би буде skulle vilja. Skulle vilja. Запам'ятовуємо. Я хочу. Jag vill. Я хотіла би або хотів би. Jag skulle vilja. Jag skulle vilja. Jag skulle vilja. Отримувати водійські права. Att ta körkort. Att ta körkort. Отже, я хотів би отримати водійські права. Треба сказати так шведською. Jag skulle vilja ta körkort. Повторюємо вголос.
Jag skulle vilja ta körkort. Jag skulle vilja ta körkort. Jag skulle vilja ta körkort. Далі ми хочемо запропонувати або нагадати пообідати. Тобто спитати, будемо ми обідати зараз? Будемо ми їсти обід зараз? Майбутній час, де використовується допоміжне дієслово ska. Будемо їсти. Ska äta. Ska äta. Щоб задати питання, ska вибігає наперед. Ska vi äta lunch nu? Nu зараз. Ska vi äta lunch nu? Ska vi äta lunch nu? Якщо вас питають про таке, то можна відповісти Det blir bra. Це буде добре. Хоча дослівно це становиться добрим. Цей вираз треба завчити, він корисний. Det blir bra. Це, можливо, як ми відповідаємо, було б непогано. А шведи говорять det blir bra. Це буде добре. Det blir bra. Ще одна ситуація із зламаним телефоном. Мій телефон зламаний, тому я мушу купити новий. Ми вже брали вираз går sönder – зламаний. А, але ще є синонім до слова зламаний, е, який шведи часто використовують. І це trasig. Trasig. Це прикметник. Trasig. Зламаний. Trasig. Мій телефон є зламаний. Min mobil är trasig. Är trasig є зламаний. Min mobil är trasig. Min mobil är trasig. Тому я мушу купити новий. Тому så jag måste, я мушу, jag måste купити köpa новий, en ny, один новий. Så jag måste köpa en ny. Min mobil är trasig. Så jag måste köpa en ny. Så jag måste köpa en ny. Min mobil är trasig. Så jag måste köpa en ny. Відповісти на таку подію можна словами Vad jobbigt.
Vad jobbigt. Як важко, як клопітно. Vad jobbigt. Vad jobbigt. Літеру Г не вимовляємо. Jobbigt. Наступне треба сказати, ми мусимо переїхати через місяць. Ми мусимо. Vi måste переїжджати з місця на нове місце. Att flytta. Att flytta. Через місяць. Om en månad. Om en månad. Vi måste flytta om en månad. Vi måste flytta om en månad. Vi måste flytta om en månad. Реакція на це теж може бути такою. О, vad jobbigt. О, як важко чи клопітно. О, vad jobbigt. І знову про мобільний. Я хочу сказати, що забула мій телефон вдома. Забувати буде att glömma, att glömma, att glömma. Забувати. Минулий звичайний час. Glömde, glömde. Jag glömde min mobil hemma вдома. Hemma. Jag glömde min mobil hemma. Jag glömde min mobil hemma. А відповісти на таке повідомлення можна, наприклад, запропонувавши свій телефон. І ми хочемо сказати: ой, скажи мені, якщо ти захочеш позичити мій. Скажи не просто кому завгодно, а мені. І для цього ми використовуємо say, скажи, разом із till, till, яке показує адресат, напрямок, кому говорити. Say till, say till. І можна не говорити мені, mig, а просто say till. Якщо om, хотіти, vill, vill, це є допоміжне дієслово, позичати att låna, att låna. І ось у нас вийшло так. Oj då, säg till om du vill låna min. Säg till om du vill låna min. Säg till om du vill låna min. Jag glömde min mobil hemma. Oj då, säg till om du vill låna min.
Наступне. Я захворів, тому я не можу прийти. Шведи говорять: я є хворий. Jag är sjuk. Jag är sjuk. Тому så я не можу прийти. Jag kan inte komma. І все речення. Jag är sjuk, så jag kan inte komma. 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 І вам зазвичайно скажуть krya på dig. Одужуй. Krya på dig. Jag är sjuk, så jag kan inte komma. Krya på dig. Jag är sjuk, så jag kan inte komma. Krya på dig. А як сказати я обіцяю, я прийду вісім годин? Обіцяти att lova, att lova, обіцяти. Att lova. Я обіцяю, jag lovar. Jag lovar. Jag lovar. Я прийду в вісім годин. Jag kommer klockan åtta. Прийменники перед часом не використовуємо. Якщо в українській мові в вісім годин, я прийду в вісім годин, прийменник в, то в шведській просто klockan åtta. Jag kommer klockan åtta. Jag lovar, jag kommer klockan åtta. І відповідаю так, så bra. Так добре. Jag lovar, jag kommer klockan åtta. Så bra. Jag lovar, jag kommer klockan åtta. Så bra. Тепер нам треба сказати, що я не зможу прийти вечором, тому що мої діти захворіли. Jag kan inte komma ikväll. Inte ставимо між двома дієсловами kan і komma. Тому що för att, för att mina barn är sjuka. Діти, barn – це множина, тому mina та sjuka мають літеру А на кінці. Jag kan inte komma ikväll för att mina barn är sjuka.
Шкода. Vad synd. Vad synd. Jag kan inte komma ikväll för att mina barn är sjuka. Vad synd. Vad synd. І звичайна ситуація. Мій мобільний розрядився. Мені потрібно зарядити його. Min mobil är död. Död. Död – це перекладається як мертвий. Död. Är död є мертвий. Ну, так говорять шведи. Min mobil är död. Мій телефон, мій мобільний є мертвий. Тобто, мій мобільний розрядився. Min mobil är död. Min mobil är död. Мені потрібно зарядити його. Заряджати att ladda. Att ladda. І виходить jag måste ladda den. Jag måste ladda den. Мій телефон розрядився. Min telefon är död. Мені потрібно зарядити його. Jag måste ladda den. Jag måste ladda den. І ще раз все разом. Min mobil är död. Jag måste ladda den. Min mobil är död. Jag måste ladda den. Att ladda – заряджати. Наступне. Я прийду, якщо тобі потрібна допомога. Я прийду. Jag kommer. Майбутній час тут і зрозумілий із контексту, тому не треба говорити ska komma. Просто jag kommer. Якщо om ти потребуєш допомоги. Du behöver hjälp. Отже, jag kommer om du behöver hjälp. Jag kommer om du behöver hjälp. І відповідають так. Vad snällt. Як мило чи як по-доброму. Vad snällt. Vad snällt. Vad snällt. Jag kommer om du behöver hjälp. Vad snällt. І останнє речення. Я влаштую обід. Влаштовувати att fixa. Att fixa. Тут теж майбутній час без ska. Так само, як jag kommer, я прийду, jag fixar, я влаштую. Jag fixar lunch. Jag fixar lunch. І відповідати треба так. Чудово! Toppen! Toppen! Jag fixar lunch. Toppen! Jag fixar lunch. Toppen! Toppen!